Всем привет, ребята! З вами я, Коля Майнкрафт. І я вам хочу показати, якщо хто хоче, можете отакі во собі заставку поставити. Як її поставити? Зараз вам покажу. Це треба скачати спеціальну штуку. Дивіться, програму. Заходимо сюди і бачите простий TikTok і TikTok, і де відео, типа на паузу поставлено. Заходимо в TikTok, шпалери, і тут бачимо отаке. Зразу отут пише у нас, типа, аудіозапис, його на повну. Відкрити TikTok, щоб встановити шпалери. Нажимаємо. І бачите, як в мене вже тут пару шпалерів уже є. І пошук шпалерів. І в нас воно вибрасує в TikTok і, типа, і отут можете кучу, дуже прикольні шпалери знайти собі. О, тут такі воє. Я навіть можу показати оцю. І дивіться. Беремо, нажимаємо на оцю стрілочку, да? І отут того самого низу гортаємо, і тут установити як шпалери. Але спершу, якщо у вас немає ще такого тіктока відео, то вам треба, ви нажимаєте туди, і вам, типу, треба його вибиває в Play Market. І вам його треба закачати. Ну, як в мене як вже закачано, нажимаємо. Так. І бачите, установити як шпалери. Нажимаємо. І дивіться, зробити фоном. Давайте зробимо головний екран. І все. Дивіться, провіряємо. Виходимо з Тіктока. Так. О, дивіться, ребята. Бачите? І все у нас є. Це тільки треба, щоб у вас був TikTok. От дивіться, заходимо сюди. І от бачите оцю стрілочку. Нажимаю на цю стрілочку. І отут установити як шпалери. Понятно, да, ребят? І потім, але дивіться, ви встановлюєте його. І вас, типа, ну, зайдете, вам виб'є в Play Market. І ви скачаєте цю штуку. Ну, я вже вам показував, що там треба робити. Якщо вам понравилось, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всем пока-пока.